Друзі, це просто неймовірно. Це така смакота і так пахне. Спробуйте. Приготуємо дуже смачну страву з баклажанів. У нас є говядина, кусочками її нарізаємо і обжарюємо на пательні. Говядину обсмажуємо з двох сторін, потім тушимо хвилин 20. Поки м'ясо тушиться, ми нарізаємо і обчищаємо баклажан. Шкурочку цю потрібно зняти. Хвилин 20 протушили, потім закидуємо цибульку і теж ми її обсмажуємо. Тепер додаємо ми баклажан. Теж обсмажуємо. І грибочки додаємо. Грам 50 води і тушимо ще хвилин 15-20. Додаємо домашній помідор. І вже в самому кінці ми закидуємо нашу зелень, петрушечку.